Таміла, так ми ще ж на тому тижні на базар їздили. Це я, видно, забула тобі похвалиться. Та там такий базар був, Таміла, що нема про що розказувать. Не базар, а таке ніщо. Я хотіла якусь кофтинку новеньку купить, щоб на гробики піти. Бо це ж там, ти знаєш, поприходять красавиці, як на показ мод одна поперед одної. Угу. Я то переміряла пів базарю, Таміла, ну от нема нічого, понімаєш, нема. То мале, то здорове, то вообще таке чорт його знай що. Я то міряла, міряла, тоді вже мені набридло, так я плюнула. Ну, я кажу, к лихій годині. Надіну оту сіру кофту, що я перед Новим годом купувала, та тільки й діла. Да, та ну вона ще ж тоже як нова. Ой, Зої, Таміла, таке ловке платтячко купили, що не можна, аби ти тільки бачила. Ніжно-ніжно голубе. Якраз же їй під очі, спереду повністю білими цвітками розшито, довгеньке, знизу так трошки розкльошене, ззаду під поясочок. Да, да, Таміла, я тоже думаю, що ще купимо їй білі туфельки. О, і буде як принцеса на последній дзвоник. А ти б бачила, Таміла, на що вона мені там показувала? Чорне, пообтягало кругом. На одному зверху тут, де це плечі, рукава, повністю сіткою зроблено. Та ти що, хай Господь милує. Вона як наділа, то як вроді би не дитина, а якась чортяка передо мною стоїть. Та ну вже ж думаю, хай поміряє, як їй так хочеться. Та ну ти що, смієшся, Таміла? Куди? В тому, що купили, то це хоч на людину буде похожа.